Усім доброго дня. В продажі Шкода Octavia Tour. Машина пригнана з Німеччини. Автомобіль вже поставлений на український облік. Двигун один і дев'ять дизель. Механіка, п'ятиступка. По кузову автомобіль в гарному стані, без корозії. На оригінальних ковпаках. Автомобіль дві тисячі восьмого року виготовлення. По комплектації у нас передній, задній парктронік. Парктроніки працюють. Літня резина. Заднє скло у нас оригінальне. В багажнику шторка. Шторка працює. Оригінальний коврик гумовий. Запаска, домкрат, ключ, жилетка. По болтах у нас нічого не крутилося. Салон в гарному збереженому стані. Ціленький, охайний, не прокурений. Пороги, пройом, все ціле. По комплектації у нас два склопідйом, ой, два склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання фар, круїз-контроль. Автомобіль на кліматі, п'ятиступка, механічний ручник, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг. Пробіг перевіряється по ВІН-коду, присутня сервісна історія. Запустимо двигун. Дивіться, як має запускатися дизель на двохсот сорока тисячах пробігу. З півоберту, що на холодну, що на гарячу, запускає, запускається однаково. Клімат заправлений, клімат холодить. Куліса перемикає класно. Ручник тримає, підлокотник. Підлокотник працює. Стан торпеди. Карти не провищі.
Дзеркала у нас працюють. Також склопідйомник. Вмикаємо парктронік, парктроніки спрацьовують. Лобове скло також оригінальне. Давайте ще покажу він-код автомобіля. Він-код автомобіля. Передні парктроніки. Робота дизельного мотора. Двигун працює ідеально. Передня планка десятий місяць, восьмий рік, оригінальна. Машинка в дуже класному стані. Як технічно, так і візуально. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня та мирного неба.